В душі я відчуваю безмежну вдячність своєму краю. Там на все життя я відчув смак житнього хліба і джерельної води. Джерела або живі кринички, так називають їх на Поліссі, б'ють тут з-під кожного пагорбка. Звідси витоки моєї творчості. Так про свою Житомирщину казав сам автор таких рідних для українців чорнобривців, поет Микола Сингаївський.
Ті чорнобривці погляну, бачу мать.
Вітаю, друзі! Це «Щоденник подорожнього», де ми разом з вами мандруємо і відкриваємо скарби кожного регіону нашої країни. Ходять жарти, що Житомира не існує. Що, мовляв, Житомир – це не село і не місто, що тут немає нічого цікавого, що в Житомирі, крім шкарпеток, нічого не роблять. Настав час винищити ці стереотипи. Житомирщина є, Житомирщина квітне. Це край співочих працьовитих людей, чарівних лісів і прихованих скарбів. Житомирщина гостинно зустріла багатьох українців, які рятувалися від війни. Житомирщина з її обласним центром продовжують наближати перемогу. Кожен клаптик нашої землі не просто є, він виборює своє мирне, щасливе життя. Тож ми перегортаємо наступну сторінку і вирушаємо на Житомирщину. Житомирська область має унікальне розташування на межі Поліської височини, Придніпровської височини і межує з чотирма областями України. Земля неймовірної природи і багатої історії. Житомирщина перша по запасах лісових ресурсів. Тут 750 тисяч гектарів зеленої зони. Її місця славляться своїми пам'ятками природи і заповідними територіями. Парки, дендропарки, вічно зелені ліси та гаї, мальовничі скелі, кришталеві ставки та річки. Житомирська область багата родовищами і корисними копалинами. Багато з них експортуються в Європу і донині. Саме на Житомирщині народилась національна гривнева валюта. Тут свого часу Центральна Рада і ввела гривню як грошову одиницю, а Малинська фабрика є однією з небагатьох в світі підприємств, що виробляють банкнотовий папір. Стародавній Радомишль. Саме тут у 1621 році на Радомишльській папірні робили папір для Києво-Печерської лаври. А ми просто зараз відправляємося у стародавній замок, звідки, власне, все і починалося.
Ось це і є відома туристична локація – замок Радомисль. В будь-який час ви можете сюди приїхати і подивитися на процес виготовлення паперу за технологією 17 століття.
Папір цей називався черпаний папір. Він черпався. Черпався спеціальною рамочкою. Верхня рамка відповідала за розміри паперу, за його товщину. Папір був необрізний, він мав трошечки нерівні краї, але саме так було в 17 столітті. Тут ми бачимо сітку, на якій закріплено герб. Герб Єлисея Плетенецького, засновника нашої папірні. І так черпаний папір. Ми зачерпуємо цю масу. Бачимо, як стікає водичка. Поверхня стає матовою. Піднімаємо верхню рамку і маємо папір. Тепер ми його на серветку приклали, притиснули і підняли. Вуаля. Потім знімаємо, вішаємо на мотузку, і так воно сохне до ранку. Вранці збираємо його в пачечку і знову під прес. В результаті у нас виходить такий листочок. О! Бачите, гарно видно водяний знак. Але ми вирішили не лишати його пустим і порожнім. Хочеться на ньому щось надрукувати. І зараз ми з вами спробуємо це зробити. А скажіть мені, будь ласка, хіба це не чудо? Отаке наше чудо, така наша історія, історія нашого замку, історія нашого народу, історія України.
У стінах замку існує єдиний у світі музей домашньої ікони та древностей. Тут збірки більше 5000 екземплярів з усіх куточків країни. Окрім екскурсій на території замку є готель і ресторан.
Археологічні дослідження свідчать, що первісні люди почали заселяти територію Житомирської області понад 100 тисяч років тому. Ну а щодо сучасності, можна скласти окрему велику екскурсію щодо тих видатних людей, чиє життя пов'язане із Житомирщиною. На Житомирщині народилося чимало видатних постатей. Це і поетка Лариса Петрівна Косач-Квітка, Леся Українка, і письменник Володимир Короленко, і поет Олег Ольжич, і віртуозний піаніст Святослав Ріхтер, і композитор Борис Лятошинський, і вчений Сергій Корольов, і ще багато видатних українців починали свій шлях саме на Житомирщині. Частиною древньої історії стає місто Іскоростень, сьогоднішній Коростень. Це місце славиться тим, що княгиня Ольга саме тут помстилася ворогам за смерть свого чоловіка князя Ігоря. Але окрім цього, саме тут, на Житомирщині, велика княгиня вподобала місце з розсипаними у річці гранітними валунами. Сьогодні ця географічна природна пам'ятка символічно носить назву Ольжиної купальні. За легендою, саме тут княгиня хрестила народ. Приватна колекція фото Павла Хорошилова зберегла зроблені у 19 столітті світлини скель на річці Вуж і могили князя Ігоря. Купальня знаходиться у Древлянському парку, який розташований по обох берегах річки Уж. Парк має абсолютно природний ландшафт, а назву носить дуже символічно. Тут представлено багато пам'яток древлянського періоду. Неможливо не прокласти маршрут повз ще одне місце, яке по-справжньому оповите легендами. Це Кам'яне або Камінне село. Скупчення розсипу великих валунів на площі завбільшки 15 гектар. Містяни нараховують безліч міфологічних історій щодо появи загадкових каменів. Одна з них розповідає, начебто на місці валунів колись височило багате село. Одного дня повз селище проходив сам Господь, перевтілившись у старого бідняка. І коли той попросив у володаря ошатного будинку партику хліба, отримав відмову. Відтак негостинні хатини селища було покарано і перетворено на брили каміння. За легендою, один з найбільших каменів зберіг у собі відбитки стопи Господа і носить назву «Камінь Бога». За іншою версією, урочище стало місцем боротьби Бога і диявола, що також залишив на камені глибинні подряпини від своїх пазурів.
А ви чули про скельний масив у Денишах? Це неймовірно красиве мальовниче місце, яке приваблює туристів з цілої країни. Серед багатовікових дубів розкинувся так званий скеледром. Це прямовисна стіна гранітного каньйону. За підрахунками геологів, виступам близько 1 мільярда років. Скельний район нараховує близько 40 маршрутів різної складності для альпіністів різного рівня підготовки. Але незвичний ландшафт і первозданна краса природи приваблює туристів і просто для відпочинку на ночівлі в наметах. Думаю, ви знаєте відому родину Терещенків. На початку ХХ століття про цю родину знали всі. Це цукрозаводчики, які були ще і відомими меценатами. Так ось тут, неподалік, у Денишах, знаходиться один з чотирьох їхніх палаців. Тодішній двоповерховий замок Терещенків мав триповерхові башти і налічував 49 кімнат. А довкола розрісся парк у класичному стилі з античними скульптурами і навіть власна пекарня. Але уже невдовзі після добудови почалася війна і змусила власницю маєтку Надію Терещенко емігрувати до Англії. А палац неодноразово було розграбовано і зруйновано. За однією з версій, десь у підвалах та стінах замку заховано родинний скарб, який донині ще нікому не вдалося відшукати. Схожа доля чекала на палац Грохольських Терещенків у Червоному. Саме тут, на територію побудованого архітектором Грохольським готичному маєтку, Федір Терещенко розташовував відому авіамайстерню «Авіаційний завод Терещенків», місце проєктування і збору літаків. До кінця ХХ століття тут розташовувалося професійно-технічне училище, яке відвідували і видатний авіаконструктор Ігор Сікорський, і відомий авіатор Петро Нестеров.
Училище в стінах цієї споруди проіснувало по 96 рік, 1996. Потім училище закрилося і споруду було вщент розграбовано. На превеликий жаль, перші, хто почав виносити це освітяни, наскільки нам відомо, потім кому тільки не лінь. Обладнання, апаратура, проводка, вікна, двері, метал, вмикачі для світла, розетки, звідси все виміталося. Смітники організовували на території. Ну і в 2000 році, для того, щоб здихатися від відповідальності, споруду скинули на православний монастир Свято Різдва Христового. Тобто тут існував цей монастир по 2024 рік.
Сьогодні напівзруйнований палац перебуває під охороною як пам'ятка архітектури, яка немов оживає у розповідях волонтерів під час благодійних екскурсій.
Волонтер-екскурсовод Тарас Коновалов на благодійних засадах проводить екскурсії палацом і займається реставрацією.
Ми, громадська організація «Червоне туристичне», займаємося консервацією найпроблемніших частин даху маєтку. Ми міняємо гнилі крокви під дахом на свіжі дерев'яні крокви. Робимо жестяні водовідводи, завдяки яким вода подальше відкидається від стін. Тобто зараз основна ціль – зробити все для того, щоб ця будівля дожила до відбудови. Тому ми над цим працюємо. Я точно знаю, що ми робимо правильно.
Житомирський край відноситься до центральної і середньої частини українського Полісся. Місцевих жителів можна розпізнати за специфічною вимовою літери «І». Вона вимовляється надзвичайно м'яко. А властивими місцевими діалектичними формами є, наприклад, такі слова, як «сидю» замість «сиджу», «бурак» замість «буряк» або «вишка» замість «горища». Етнографічний колектив «Берегиня», фольклорний колектив «Берегиня», керівницею якого є Наталія Пилипчук. Колектив «Берегиня» був створений у 2019 році місцевими жінками, які полюбляють український фольклор. Вони здобули перше місце на фестивалі колядок у Овручі і з того часу активно виступають на фестивалях, зокрема у стародавньому одязі, що передався від їхніх бабусь. Наталія Пилипчук зазначає, ми останнє покоління в нашому селі, яке співає старовинних пісень, і прагнемо зберегти ці традиції. Шляхи багатьох відомих особистостей проходили повз стіни збудованого у XVIII столітті костела Святої Варвари у Бердичеві. Так у католицькій святині колись отримав хрещення класик англійської літератури Джозеф Конрад. А на органі вчився грати великий композитор Фредерік Шопен, але і це ще не все. У 1850 році біля вівтаря костелу обвінчалися класик французької літератури Оноре де Бальзак та овдовіла польська поміщиця Евеліна Ганська. Вартим уваги є видатний архітектурний і духовний комплекс, одна з головних католицьких святинь України – монастир кармелітів босих у Бердичеві. Заснований у 17 столітті, монастир відомий чудотворною іконою Божої Матері Бердичівської, яка стала об'єктом паломництва. Старовинний та загадковий Словечансько-Овруцький кряж захоплює своїми неповторними ландшафтами. Вкрита лісами та полями хвиляста рівнина, кришталево чиста джерельна вода, хвойні ліси із рештками скельного дуба. Саме тут можна зустріти багато занесених до Червоної книги України тварин. До того ж, кряж залишився єдиним місцем у Європі, де є поклади рідкісного мінералу – це рожевий профіліт.
Справжнє українське диво. Коростишівський кар'єр. Колись це було одне з найбільших підприємств міста. У 1890 році тут почали добувати сірий граніт, але згодом, коли виробництво закрилося, цей кар'єр залили водою. Коли приїжджаєте в ці місця, обов'язково прихопіть з собою м'ясну консерву. Є місцеві жителі, які будуть дуже раді цим смаколикам. Подивіться, яка неймовірна краса. Можна подумати, що ми десь в Норвегії чи Канаді, а насправді ми вдома. Це Україна. Наша мандрівка Житомирщиною ще раз нагадала нам, який це красивий і багатий на традиції край. Тут кожне містечко, кожне село приховує в собі частинку історії, культури і наших традицій. Тому хочеться, щоб і ваші мандрівки надихали вас шукати красу навколо, пам'ятати про свої витоки і цінувати все те, що дарує нам наша Україна. На сьогодні все. Бережіть себе.